Перша асоціація, яка виникає при згадуванні батьківських зборів – збори грошові, які вже стали обов'язковими в кожному учнівському колективі. На жаль, бюджетне фінансування не здатне покрити витрати на наочно-прикладні матеріали та регулярні ремонти. Батьки в розпачі, бо кошти, які і так не просто зібрати, тепер майже усі з'їдає інфляція, а труднощі у соціальній сфері не дозволяють просити більших внесків.
Ціни піднялися в два-три рази, а зарплата залишилась такою, яка була. І батьки просто не в змозі зараз навіть. Ми голосували в піклувальній раді і говорили про це, що хто скільки може здавати. На сьогодні, навіть якщо люди по двадцять гривень принесуть, це буде нічого. Через те, коли цікавилися батьки, у нас виступила така пропозиція шукати дійсно якісь гранти, то першим питанням було, чи є якийсь рахунок, куди треба перевести кошти.
Не так давно рішенням міської ради було прийнято рішення про заборону сплати готівкових коштів у межах навчальних закладів. Втім, проблему внесків це аж ніяк не відмінило. Єдиний вихід – створення благодійного фонду. Але недостатня інформованість та міфи, якими овіяна ця тема, стають перепоною до рішучих кроків. Першими на експеримент зважилися батьки учнів загальноосвітньої школи номер одинадцять, що у Луцьку. На базі Офісу розвитку кварталу провели установчі збори та за допомогою кваліфікованих консультантів одноголосно затвердили створення благодійного фонду. Як з'ясувалося, вигоди від такого кроку отримають і батьки, і адміністрація навчального закладу, але передусім учні.
Ми даємо для батьків можливість побачити, як вони можуть приймати безпосередню участь не лише фінансову в розвитку свого освітнього закладу. Я думаю, це новий рівень взаємовідносин школи, дирекції школи і, по суті, батьків, які, крім того, що фінансово долучаються, ще й розумово долучаються до того, щоб цю школу розвивати. Я думаю, що цей тандем з часом принесе дуже хороші результати.
Передумовою створення благодійного фонду стали консультації з працівниками офісів розвитку кварталу. Там батькам розповіли, що тепер вони можуть розраховувати не лише на себе, а й на кошти від меценатів, а також ті, що залучені за допомогою грантових програм. Після проведення установчих зборів засновникам було вручено сертифікат від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» на покриття усіх витрат, пов'язаних із реєстрацією.
В рамках нашого міста це відбулася доволі така революційна подія, тому що такого ще немає ні в жодній школі. Тобто батьки проявили ініціативу, прийшли до нас за порадами, за допомогою, за юридичною підтримкою, тому що вони зрозуміли, що далі те, що відбувається в школах, не може відбуватися. Є безліч міжнародних програм, але воно все не може працювати так, як не оформлена юридична особа.
Уже невдовзі на створення благодійного фонду повинен зважитися кожен навчальний заклад, в тому числі й дошкільні. Іншої форми допомоги, окрім прозорого використання коштів благодійного фонду, законодавством не передбачено. А сподіватися на те, що завдяки бюджету школи найближчим часом будуть фінансуватися в повному обсязі, на жаль, не доводиться.
Давайте.